Це за що? Блядь. Пішов просто, блядь, документи підставив. Може, він курить? Ну. Я йду туди, давай зніму там. Тож зйомка можна, давай туди піду. Тож знімати можна. Да я піду туди, зараз зніму. Давай. А що сталося? Що сталося, добрий день?
Добре. Доброго дня.
Доброго дня.
Добре.
Що случилось? Що сталося?
Все добре, все добре.
Без поняття. Йшов на роботу, блядь, затримують мене.
А чого затримують?
Вчинив адміністративне правопорушення.
Причина затримки.
Яке я вчинив правопорушення?
Я вам назвав.
Що я зробив?
Я вам повторив неодноразово.
Я нічого не зробив.
А що зробив?
Просто стояв.
Просто, а курили?
Ні.
А причина затримки чого? Перевірка документів?
Да.
Документи є з собою? Покажіть документи для поліцейських.
Немає.
Немає документів.
Я пред'явлю документ.
Так зніміть з нього наручники, він же ж не може достати.
Де?
Пусти, туди же ж воно телефон.
Ну, то ж хай достане, він же ж не може достати наручники.
Ну, де телефон?
Давайте поможу, може. Дивіться, чи бажаєте, що я повідомив ваших родичів чи близьких про те, що ви затримані?
А затриманий за що?
Так, звичайно. Кого повідомити?
Кого повідомити?
Ну, зараз маму наберу.
Затриманий за що?
Та застібни спереду наручники мені.
Да давайте я це, да давайте я позвоню.
Тож хай зніме, він же ж не буде
Скажіть мені номер.
Ну спереду
тікати. Покажіть
В чому
тут.
документ.
проблема? Відійди, будь ласка, не заважай.
Ні, затриманий за що?
Відійди в сторону,
Як звати?
Відійдіть, будь ласка. Роман.
сказав.
Роман? За що затриманий Роман?
А, даже не перехрестя Шевченка. Проспект Миру. По ліву сторону, якщо їхати з напрямку ж до вокзалу.
Застібни спереду.
Да, тут дорога.
Тож хай достане документи, пред'явить зараз документи. І за що причина затримки?
Так немає в нього документів.
Є документи.
Є документи, він сказав, що є
То вже є?
Є.
Вже появилися магічним чином?
документи.
Да.
Да, ну то все.
Ну, люди вже бояться ходити біля вас, бо ви, блядь, ловите і затримуєте, і повідомляєте ТЦК.
Добре, все, я почув твою думку. Відійди, будь ласка, в сторону.
Не хочу відходити.
Ну то все, то стій, не заважай.
Я нічого не порушив, щоб відходити.
Ти чуєш мене чи ні?
Я чую.
Ну то відійди, будь ласка, в сторону і не заважай.
І не ти, а на ви можна.
Відійди, будь ласка, в сторону і не заважай.
Покажіть свої документи.
Чуєш мене чи ні? В сторону, будь ласка.
Я чую.
Ти заважаєш зараз.
Я не заважаю. Роман сказав, що пред'явить документи.
Я радий, що він сказав, що пред'явить документи. Зараз він притягує.
Все, хай пред'явить свої документи. Покажіть, зніміть з нього наручники, хай пред'явить документи.
Візьми розблокируй.
Роман Васильович, чи бажаєте, щоб я повідомив ваших родичів про те, що ви затримані?
Да, звичайно.
Кого повідомити?
Що саме?
Кажіть номер телефону.
Показать? Показуй.
Да.
Ось документ.
Набрано номер не існує.
Угу. Добре.
Щитувати нічого не будете?
Все, я вільний?
Так причина затримки його.
Я вільний?
Він назвав дані.
А причина затримки чоловіка яка?
Чуєш, що ти хочеш?
Відійдіть, будь
Відійти,
В смислі
ласка.
ти чуєш?
чуєш? Не чуєш?
Відповідно статті 36 та 37 я забороняю тобі відійти з місця вчиненого правопорушення.
В смислі? В смислі чуєш?
Все, забороняю тобі підходити до затриманої особи.
Що це за чуєш? Метр дистанції. Ну.
Тримай дистанцію.
Чуєш? Ніхуя собі чуєш.
Відійди сюди, чуєш чи ні?
Дай телефон віддам чоловіку, чуєш?
Відійди. Алло. Ні. Получається поворот на Шевченка.
Дивіться, блядь, що в нас поліція робить?
Поворот ліворуч це буде на Шевченка і в двори.
Ловлять людей, повідомляють ТЦК і відправляють, а самі ходять просто, блядь, ловлять людей. Це, блядь, патрульна поліція Рівного.
Напевно, що це буде перед ЗАГСом. Давай я зараз тобі кину геолокацію.
Причина затримки не назвали причину.
Да, давай.
Скажи напроти цього точно.